В Україні пік захворюваності на грип. Уже сто двадцять двоє померлих від хвороби. Десять років київський пенсіонер живе на горищі свого будинку. Шахраї забрали оселю. Скандал довкола Оскара. Істерію прокоментував навіть Білий дім. На каналі «Україна События» у студії новин Віталій Школьний. Вітаю вас. Уже сто двадцять двоє українців стали жертвами грипу від початку епідсезону. Наразі в державі пік захворюваності, заявляють медики. Ситуацію на місцях з'ясовували кореспонденти «Событий».
Після двох днів лікування вдома Анастасія веде сина до педіатра. У п'ятикласника головний біль, висока температура і нежить.
Испугалась я высокой температуры, потому что знаю, что кровь сворачивается при высокой температуре. Знаю, что смертность есть от этих вирусов.
Від сьогодні у Харкові карантин. Школи закрили, бо хворих побільшало.
Не знаю, на планшете играть. Валяться на кровати.
Хоча офіційно оголошувати епідемію Харків, на відміну від більшості обласних центрів, не квапиться.
Это сезонный подъем, это э, городской подъем, учитывая контакты детей в школах, в детских садах, в тех же подъездах. Разобщение детей сыграет свою положительную роль. Не главную, но положительную роль.
А ось школяр з Івано-Франківська Артур цього року ще навіть не виходив на навчання. Канікули тут просто продовжили. Утім, четверокласник щодня береться за уроки.
Я вчуся, щоб дотягнути себе до відмінника, щоб здати Д П А, гімназію, вступ до гімназії і щоб отримати похвальний лист.
У нас в області поки що немає ні одного випадку летального, ні серед дорослих, ні серед дітей. Станом на сьогоднішній ранок у нас було в наших усіх закладах на сьогоднішній день з початку року чотириста шістдесят випадків, чотириста двадцять, перепрошую, випадків захворювань на пневмонію. Ну, якби сказати, що це є дуже багато, напевно, я не можу.
А от у Рівному та області епідпоріг перевищено вдвічі. За останній тиждень занедужало більше двадцяти двох тисяч людей. Померло від грипу семеро.
У всіх сімох випадків це пандемічний грип, грип А H один N один. Наймолодшому було тридцять дев'ять років, найстаршому п'ятдесят дев'ять. Ну, така вікова категорія. От, е, всі ці особи, вони мали якісь супутні захворювання, це були серцево-судинні захворювання. Таких людей дуже важко протікає грип, і всі ці люди не були вакциновані проти грипу.
Задля профілактики в місті другий тиждень зачинені школи. Наразі у вісімнадцяти областях України пік захворюваності на грип. Наталя Фармус, Тетяна Федоркова і Володимир Миколайчук. События, канал Україна.
Величезну суму заборгували мешканці столиці Київводоканалу. Там застерігають, це може позначитися на якості роботи підприємства. Тож «События» вирішили з'ясувати, чи справді мешканці столиці припинили вчасно сплачувати за квитанціями.
Майже мільярд гривень заборгували Київводоканалу споживачі. Цю новину оприлюднило саме підприємство.
Найбільшими боржниками залишаються житлові організації населення. Рівень заборгованості цієї категорії споживачів у дві тисячі п'ятнадцятому році зріс на тридцять мільйонів гривень до восьмисот сорока восьми мільйонів. Прес-служба «Київводоканалу».
Однак більшість боргів давні. Виявляється, за підсумками року водоканал столиці недоотримав лише сімдесят п'ять мільйонів. Віра Радченко з департаменту житлово-комунальної інфраструктури запевняє, кияни добросовісно сплачують комуналку.
Скорочення немає, тому що люди, спочатку ми казали, що люди розуміються, що хоча і складно сплачувати, але більш взяти, да, якщо не платити декілька місяців, де потім взяти ці кошти? А вдруг потім буде якесь стягнення.
Підтвердження такої думки знаходимо у самих мешканців столиці. Більшість платить, але не на камеру зізнаються, можливості на межі.
В принципі, стараюсь платити.
Моя сім'я поки що якось справляється.
Нет.
Чого?
Не получается. Платим, а что нам остается делать? Боимся, чтобы нас не выселили.
На питання, чому не оформлюють субсидії, відповідають, що не підпадають, або площа квартири завелика, або кількість членів родини замала. А от колишній міністр житлово-комунального господарства Олексій Кучеренко упевнений, із субсидією можна вскочити у халепу, якщо, наприклад, надати хибну інформацію про свої доходи.
Потом начнут проверять доходы населения, а потом начнут проверять, есть ли какие-то депозиты в валюте или купил валюту, а потом покажут, что, оказывается, вы не имели права на субсидию, ты не имел права, поэтому двукратную, пожалуйста, заплати э, сумму от того, что мы тебе вернули.
Нарікає колишній міністр і на непрозоре формування комунальних тарифів, через яке українці сплачують значно більше, ніж споживають. Тож дехто з українців не поспішає з оплатою.
І ви знаєте, я плачу по старих цінах до з'ясування обставин.
Водночас комунальники попереджають, з'ясовувати треба оперативно, бо несплата може призвести до комунального колапсу всієї системи Ж К Г, що й без того дихає на ладан. Алла Чиж, Євген Сакун, События, канал Україна.
Кредитний майдан на Тверській. За кілька хвилин События покажуть, як валютні позичальники перекрили рух у центрі Москви. Він харчується в соціальній їдальні, в туалет ходить на найближчий базар. Уже десять років київський пенсіонер живе на горищі рідного будинку. Чому людина похилого віку так поневіряється, дізнавався Олексій Фалін.
Вже десять років сімдесятидворічний Дмитро Бивалін живе на горищі багатоповерхівки. Шахраї вкрали в пенсіонера паспорт, а згодом відібрали і квартиру. Паспорт Дмитро відновив. У новому документі стара прописка.
Почались суди, скільки їх було суду.
Пожити на горище Дмитра Биваліна пустила колишня голова житлового кооперативу. Телевізор йому подарував адвокат. Старенький холодильник пенсіонер купив собі сам. По буднях чоловік харчується у соціальній їдальні. Воду набирає в консьєржки.
За світло я спочатку давав тридцять гривень, а чую там, там же консьєрші є, дає назад. А видите, яка лампочка економка. Оце сорок ватт, а там одинадцять ватт.
У Києві у Дмитра Андрійовича нікого немає. Десь на Сумщині мешкає двоюрідний племінник. Хлопець пропонував Дмитру переїхати до села, але пенсіонер не хоче навантажувати далеких родичів. Прагне повернути свою квартиру і дуже ображається, коли його називають Карлсоном.
Каша живе на криші, я кажу, на що ж таке говорить, а, а я би тобі таке.
Сусіди боротьбу літнього чоловіка підтримують, хоча за десять років майже втратили віру у відновлення законності.
А что ж бедный человек уже сколько лет там живет, и ничего не могут, как бессудная земля.
Адвокат потерпілого наголошує, досудове розслідування показало, що квартиру відібрали незаконно.
Зараз, якщо Бивалін довів, що у приватного нотаріуса він не був, документи всі були підробні, тобто угоди не відбулося, така як в розумінні згідно вимог законодавства, вона повинна бути анульована.
Сергій Горбаченко переконаний, до суду справа досі не дійшла через зволікання районної прокуратури. Влітку ця історія стала відома і в Генпрокуратурі. І там доручили поновити досудове розслідування, але справа і досі не рушила з місця. Олексій Фалін, Костянтин Царинок, Андрій Шишлов, События, канал Україна.
Сім років без можливості самостійно рухатися. У Саші Яковенко із Донецька рідкісне генетичне захворювання. В неї порушені усі функції організму. Дівчинка потребує постійної допомоги та догляду. Історію продовжить Вікторія Чистюхіна.
Это что, каша, что ли?
Погляд семирічної Олександри не відрізняється від інших дітей, але в неї порушені всі функції організму. У дівчинки синдром Ретта – це генетичне захворювання.
Держим. Давай, держи ручками. Давай сейчас ручками вот так вот погладим.
Остаточний діагноз Саші не могли поставити до п'яти років, а тим часом її стан дедалі погіршувався. Дитина вже не може самостійно пересуватись, споживає тільки рідку їжу. Сашу доглядають мама та дві бабусі. Дівчинка постійно потребує протисудомного та ліків для нормалізації травлення. Але вже півтора року необхідні препарати недоступні для дитини через дефіцит та дорожнечу.
Действительно было очень тяжело, когда вот читали эти таблетки противосудорожные, смотришь на них и думаешь, как поделить и как их распределить.
Тим часом у дівчинки почали виникати судоми. Це пережитий стрес внаслідок бойових дій.
В прихожей сидели, в бомбоубежище далеко бежать. То есть, ну, таким ребенком спуститься вниз тоже тяжело.
Скруту бабічі пережили завдяки гуманітарній допомозі Ріната Ахметова. Штаб узяв під опіку хвору, придбав ліки та візок.
І на сьогоднішній день штаб тримає зв'язок із родиною. У разі необхідності ми готові оперативно підключитися до надання допомоги повторно.
Новий візочок – це можливість для Саші прогулятися рідним містом, адже вона більше року не виїжджала далі власного подвір'я.
Мы ее так долго ждали. Мы так рады этой коляске, просто счастливы. Хотим передать очень большую благодарность, просто огромную. Он очень нам помогает, помогает выжить в этой непростой ситуации.
Тепер родині буде значно легше доглядати хвору онуку.
Спасибо, это просто маленькое слово «спасибо», его не выразишь. Понимаете, вот просто когда смотришь в глазенки ребенка, который вот живет и продолжает дальше жить, вот это вот счастье.
А ось перша прогулянка Саші до центру Донецька, парку кованих фігур. Дівчинка відчуває світ інакше. Тепер її життя сповнене нових яскравих вражень.
Саша, а вот смотри вверху.
Вікторія Чистюхіна, Данила Кірєєв, События, канал Україна.
Кияни вимагають врятувати річку Либідь. Зараз туди скидають сміття і звозять брудний сніг із усієї столиці. Петиція до Київради набрала потрібну для розгляду кількість голосів. Та чи допоможе це річці, з'ясовувала Юлія Роєнко.
Колись повноводну річку не видно за кілометровими кучугурами брудного снігу, вздовж берегів либеді, хащі, а русло вкрите різним мотлохом. Та коли забруднений хімічними речовинами сніг почали скидати на території природоохоронного об'єкту Лиса гора, терпець у мешканців столиці таки урвався. Визнати річку зоною екологічного лиха закликає у своїй петиції киянин Антон Пузань.
С каждым годом ситуация то только ухудшается. Власть ее не видит полноценным водным объектом, а видит просто коллектором.
Крім снігу взимку, щоденно протягом усього року в Либідь зливають тисячі літрів хімічного і механічного сміття. Річка впадає в Дніпро і несе туди увесь токсичний бруд. А далі все це потрапляє і в Чорне море.
Показники перевищують гранично допустимі концентрації в рази. Про це свідчать закриття пляжів в літній період, заборона купатися в озерах і малих річках міста Києва.
Вимогу обмежити будь-яке скидання снігу та механічного сміття на території русла Либеді та розпочати реанімацію річки вже підтримали близько десяти тисяч киян. Тож петиція відправилася на розгляд в Київраду.
Сегодня проблема не только в химикатах, которые вместе с снегом попадают в Лыбедь. Проблема в том, что в Киеве э, до сих пор системно отсутствует ливневая м, канализация, а точнее говоря, э, Ее финишная составляющая – очистные сооружения.
Тож очистка лише берегів та русла Либеді, на думку комунальників, проблеми не вирішить.
Если э, в- э, м, стоки, которые поступают в Лыбедь, будут изначально очищены на уровне э, стоянок, на уровне заправок, на уровне моек авто, тогда вода, которая будет поступать в Лыбедь, будет чистой.
А поки Київрада розглядає проект порятунку Либеді, і громадські активісти, і комунальники зійшлися на одному. Узбережжя річки, де це можливо, треба перетворити на зону відпочинку із парками і дитячими майданчиками. Юлія Роєнко, Роман Сищенко, События, канал «Україна».
Скандал навколо цьогорічної церемонії Оскара, яку багато хто називає дискримінаційною, бо серед номінантів жодного чорношкірого актора, набув таких обертів, що втрутився навіть президент Сполучених Штатів. Барак Обама каже, що насправді проблема ширша. Чи домоглися американці, щоб в кожного був свій шанс? В оргкомітеті Оскара уже запевнили, працюють із тим, щоб представників етнічних груп не надто утискали. Кредитний майдан на Тверській. У центрі Москви валютні позичальники перекрили рух. Відтіснити мітингарів із проїжджої частини вдалося лише поліції. У такий спосіб люди вимагали стягувати із них борги за курсом сорок рублів за долар, коли нині курс удвічі вищий. Заради цього вони ладні на все, навіть пропонують з окупованим Кримом попрощатися.
Ребята, мы Украину не потянем. Давайте вернем этот Крым, и уже в конце концов жить не на что абсолютно. Где мне жить? В Крыму? На улице? Или в банке?
Якщо ви стали свідком надзвичайної події, надсилайте відео нам на електронну пошту на адресу события ТВ равлик Укрнет. На цьому поки усе, а ще більше новин буде о п'ятнадцятій. Залишайтеся з Україною.